В Киеве в третью годовщину самых кровавых событий Евромайдана почтили память Небесной сотни. Центром города прошло шествие, которое завершилось панихидой на улице Институтской.
Дуже не хочеться, щоб це забувалося, як було, як люди тоді встали, як люди тоді хотіли змінити щось, як люди йшли, віддаючи все, своє життя заради майбутнього.
Відбувається боротьба за незалежність подалі. Я дуже радий, що Майдан не здався тоді і продовжується боротьба, ви чуєте. Боремось і поборемо.
Так, люди стали не тими, що були. Люди відчули, що вони можуть в цій країні щось міняти. От, але, на жаль, за 3 роки цих змін недостатньо.
Во время чествования жертв событий 2014 года в Киеве ввели дополнительные меры безопасности. Полиция переведена на усиленный режим несения службы. Порядок в Киеве обеспечивают более 6 тысяч правоохранителей.